Що, друзі, поки чекаємо нашу суботню піцу, вирішили замовити собі піцу на обід. Що, буде розпаковка для нашого тата. Бо він, як до нас приїжджає, в нього нема що одіти. <laughs> Все в нього в мілітарі стилі, а в гараж чи десь тако на якусь кавусю з Марусею немає. Барсік. Питали, ось на місці. Там, де пакет шарудить, там і Барсік. Давай, Барсік, будемо разом для тата робити розпаковку. Киш, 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 киш. Так, наліпочки. Чек. Чек у нас на 2126 гривень. Саня там сходить з розуму. Так, що у нас тут є? Заказувала, чесно скажу, окремо. Це не костюм. Це отакі ось джогери. Класні. На жопі карман. Двохнитка. Чи трьохнитка, я не знаю. А ну, напишіть мені, спеціалісти. Ну, дуже плотне. Дуже плотна хебешка така класна. Замочки, що немаловажно для чоловіків. Ці кишені на замочках. І тут така підкладочка хебешна. Просто чорні звичайні джогери. Так, і светрик. Светрик.
Там і синий жук.
Який жук? <laughs> Саня, боже, коровок приніс.
Я напугався.
Саня поприносив жуків додому.
Мам, тільки такий чорний, я іспугався і на диван запрыгнув.
Зараз я, біжи, я зараз піду гляну.